На перший погляд це бак, ні, це не бак. Це такий собі багажник додатковий, в який ми можемо покласти і БК, і коптери, і все, що нам необхідно, все, що може знадобитися. Це дуже полегшує пересування по місцевості, щоб не на собі це тягнути, а за допомогою квадроциклу.
Цей квадроцикл бійцям Національної гвардії передали представники територіального управління з Харкова. Наразі військовослужбовці тестують його. Боєць з позивним «Грінч» каже, такий транспорт компактний, маневрений, його легше замаскувати, ніж звичайне авто. На ньому зручніше виконувати бойові завдання.
Техніка справді потужна і крута. Я гадаю, що вона нам точно допоможе бити окупанта і вигнати його із нашої української землі.
Квадроцикл оснащений двигуном на 800 кубів та коробкою автомат, розповідає боєць.
Плюс в нього є ще така реально крута штука – це лебідка. За допомогою цієї лебідки ми можемо і його висовувати, якщо він десь там застряг, і можемо так само зачіпати певні речі, можемо навіть евакуйовувати людей поранених, можемо закидувати троса і лебідкою підтягувати до себе, щоб не підставляти, не наражати себе на небезпеку.
Грінч каже, якщо в кожному підрозділі будуть такі квадроцикли, це значно спростить виконання бойових завдань для українських воїнів. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.